Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі про книги Панда Бук. І сьогодні я хочу поділитися з вами моїми останніми покупками. Перша книга – це «Опівнічна бібліотека» Метта Гейга. З творчістю цього автора я ще не знайома, але мені сподобалася анотація до цієї книги. В ній розповідається про існування бібліотеки з книгами, в яких описуються різні варіанти життя однієї людини. Тобто можна вибрати книгу і прожити своє життя іначе. Наприклад, в якийсь важний момент в нашому житті, якби ми зробили інший вибір, чи змінилось би наше життя і що б з цього вийшло. Люди часто задаються питанням, а якби я зробив інший вибір, чи змінилось би моє життя? Я так розумію, в цій книзі буде, будуть підніматися ці теми. Головну героїню книги звуть Норі Сід, і вона буде подорожувати різними варіантами свого життя. Цікаво, чи вона знайде життя, яке краще, ніж в неї зараз є. Я чекаю на якусь повчальну історію, мені здається, автор хоче нам показати, що то життя, яке в нас є, і так є ідеальним. Або, можливо, автор хоче показати нам, що треба завжди використовувати всі можливості, які ми маємо в житті, і не боятися йти далі. Подивимося, вже хочу почитати цю книгу і, напевно, внесу її в найближчі плани на літо. А друга книга – це книга з серії «Неканонічний канон». Ця серія про українських письменників, які менш відомі, ніж Шевченко, Франко. В цій книзі три твори Миколи Хвильового, а саме «Повість про санаторійну зону», «Сентиментальна історія» і «Я романтика». Згідно з анотацією, саме за допомогою цих творів ми зможемо зрозуміти, ким був Микола Хвильовий та в яку епоху він жив. Мені здається, що в шкільній програмі були якісь твори Миколи Хвильового, а саме «Я романтика», але, на жаль, я не пам'ятаю нічого конкретного про цей твор, тому буду дуже рада познайомитися з творчістю Миколи Хвильового. Я зараз активно поповнюю свою бібліотеку українськими письменниками, як сучасними, так і минулими. Якщо у вас є якийсь улюблений український письменник, напишіть, будь ласка, про нього в коментарях та порадьте якесь з його книжок, яку ви найбільше любите. А наступна книга з моїх останніх покупок – це «П'ять четвертинок апельсина» Джоанни Гарріс. З анотації ми дізнаємося про дівчину на ім'я Фрамбуаз, яка після смерті матері у спадок дістає від неї книгу з кулінарними рецептами. Але це не проста книга з кулінарними рецептами. Коли дівчина починає її читати, то на берегах мати писала там свої зізнання, свої таємниці. Я так розумію, це сімейна сага, в якій ми будемо дізнаватися багато різних таємниць цієї родини. Подивимося, які таємниці приховувала мати головної героїні.
Я, напевно, би теж хотіла щось таке знайти своїй, наприклад, прабабусі. Було б цікаво почитати її якісь таємниці і яка вона була. А наступна книга, вже четверта, це книга Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина?». Василь Симоненко – це український поет-шістдесятник і журналіст. Він помер дуже рано, йому було тільки двадцять вісім років. Лише одна книга була опублікована за його життя, але вже тоді його поезія набула популярності. Я не дуже часто читаю і люблю поезію, але мене заінтересувала особистість цього поета, який здебільшого писав вірші про любов до України. В книгу ввійшли як надруковані за життя вірші поета, так і які вже були опубліковані після його смерті в незалежній Україні. А наступна книга – це книга Говарда Філіпса Лавкрафта «На стрімчаках божевілля». Лавкрафт відомий нам як письменник в жанрі хорор. І маю для вас один цікавий факт. Чи ви знали, що за своє життя він не опублікував жодної книги і вже став популярним після своєї смерті? Давно вже хотіла почитати щось з творчості Лавкрафта. Деякі порівнюють його з Едгаром Алланом По, а деякі зі Стівеном Кінгом. Оповідь в книзі ведеться від першої особи, від геолога Дайера. Він брав участь в полярній експедиції, під час якої вони знайшли не тільки холоднечу, а й якесь старе місто. Це місто існувало ще до появи людей і було побудовано старійшинами. І, як сказано в анотації, які таємниці зберігають льоди Антарктики і хто ховається за їхньою товщею? Які істоти не повинні пробудитися, бо якщо таке раптово станеться, це означає кінець усталеної світобудови. А наступна книга – це детектив Річарда Османа «Клуб убивств по четвергах». В маленькому містечку по четвергах збираються пенсіонери і обговорюють різні старі нерозкриті діла. І ось одного з місцевих знаходять мертвим, і наші детективи-аматори починають своє розслідування. Подивимося, як будуть розгортатися події в детективі, бо нам обіцяють, що чим більше ці детективи-аматори будуть копати, то тим більше вони будуть діставати на поверхню якісь свої таємниці, які вони приховують не тільки від суспільства, а й від своїх родин. Наступну книгу я вже давно хотіла почитати, читала багато позитивних відгуків на неї. Це «Антиутопія» Вільяма Ґолдінга «Володар мух». В результаті авіакатастрофи група дітлахів опиняється на безлюдному острові, і тут вони будуть намагатися створити своє суспільство зі своїми якимись правилами, а ми зможемо подивитися, що у них з цього вийде. Це дебютний роман автора, який він опублікував ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Цей роман приніс йому всесвітню славу, але найбільше цікаве в цьому те, що він отримав більше ніж двадцять відказів від різних видавництв, перш ніж зміг опублікувати цей роман. Мені здається, що це гарний приклад того, як треба вірити в те, що ти робиш, і йти до своєї цілі, незважаючи ні на що. Наступна книга була написана групою авторів, і вона називається «Усе найцікавіше про історію і звичаї України». Ця книга в першу чергу заінтересувала мене своєю другою частиною про звичаї і обряди України. А про історію України у мене багато книжок, я багато про це читаю і, мені здається, добре знаю історію України, але обряди і звичаї України – це моя така слабка сторона. Тому дуже сподіваюся, що ця книга допоможе мені дізнатися більше про обряди і звичаї нашого народу. І останню книгу, яку я замовила, щоб читати своїй доньці, це казки Івана Франка. Збірка складається більше ніж з десяти коротких казок, написана великим шрифтом і є такі для дітей малюнки. На цьому все. Я вам розповіла сьогодні про свої останні покупки і дуже буду рада, якщо в коментарях ви напишете, чи ви читали якісь з цих книг і чи вони вам сподобались. Дякую вам всім за увагу і не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео. До побачення!